Зіпелор при болю в горлі.
Мене звати Курята Антон, мені тридцять років, я з Донеччини родом, з невеликого міста Мирноград, яке приблизно сорок кілометрів від лінії фронту. Я одружений, у мене є маленька донька, донечка дуже гарна в мене, звуть Ксенія, вже виліз один зуб. Ксенія – це головний прихильник моєї творчості. Вона, коли чує музику, вона стоїть і хлопає. Мені дуже важливо, щоб донька пишалася мною. І також хотілося, щоб вона також була музикантом. Тобто я гітарист, мені <laughs> потрібен клавішник, <laughs> я буду готувати її. Музика завжди зі мною і на роботі, і навіть в шахті. Я працюю гірничим майстром, ми будуємо майбутнє шахти. Робота це небезпечна, вона опасна. Відповідаю за ефективність виконання наряду та й безпечну роботу. Це саме головне. Життя колег для мене дуже цінно, тому що це не як підлеглі, це як, ну, як брати. Дуже, дуже для мене важливо, щоб всі були неушкоджені і всі вернулись до своїх сімей. Колеги знають, що я співаю, подобається. Кажуть, що ти, що ти робиш в шахті? Я хочу від «Голосу країни» вийти на сліпі прослуховування і просто отримати задоволення, кайфанути від цього. Тобто для мене не важлива популярність, якась навіть медійність, якщо так сказати, але щоб та творчість, той продукт, який є в мене, який я роблю, воно, він був почутий і, ну, оцінений настільки, наскільки він достоїн цього.
Там тато, ми там тата побачимо, добре? Отам тато буде співати.
Все, я не натискаю. Я не натискаю.
Ану, подивись, скажи мені це в очі.
Я не натискаю. Знаєш, у мене таке враження, що я так довго чекала на це крісло, що я дорвалася до, до, до нього. Знаєш, дорвалася до тієї кнопки. Натискаю її просто кожного разу.
Так, так.
Це взагалі для нас зараз як сон. Ми не думали, що ми зможемо тут опинитися, що він буде на такій сцені. Це дійсно, ну, такий рівень для нас просто.
Я прокинувся вранці, не застелене моє ліжко. Якось все пішло дуже стрімко, якось не по плану обійми. Залишив холодний сніданок, сьогодні йду на світанку. Ти зі мною будеш на фото, щоб я завжди міг пригадати. Я бачу яскраві сни, летять мої ластівки, дім, де я не бачив горі, повітря свіже та прозоре. Від літа і до зими летять мої ластівки. Я повернусь додому, дому, мама, скоро, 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 скоро. Ластівки, ластівки, ластівки.
Ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди. Ластівки, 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 ромашки, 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 yeah.
Людям подобається?
Вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди. У-у-у, прилетіли ластівки, поки цвіли сади, там будем я і ти, там будем ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди.
Ой-ой-ой. Що за танок такий? Що за танок?
Ластівки, ластівки, ластівки.
Ну, на жаль. Але тато круто заспівав, правда? Отак. О.
Саме класне.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як вас звати? Давайте познайомимось.
Мене звати Антон, я, мені тридцять років, я з міста Мирноград, Донецька область.
Вау.
Антон, ви там живете зараз?
Я там живу. Це сорок кілометрів від лінії фронту. Живу, працюю, живе зі мною моя родина, донька, дружина.
Тата, щас прийде тато.
Я працюю на шахті, шахтар.
Вау.
Це так. Ми будуємо майбутнє шахти, проходимо нові гірничі виробітки для того, щоб видобувати вугілля для наших ТЕЦ.
Надскладна робота.
Щоб в нашій країні було світло та тепло.
Дякую.
Вау.
Безмежна вдячність вам за це. І я хочу відмітити, який кастинг ви пройшли.
Да, це кайф для мене стояти вже тут, ну, перед такими зірками співати.
Окрім цього, я хочу відмітити те, як вас підтримувала сьогодні аудиторія.
Так, так,
Так, так.
Так, так, так.
всі, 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 всі як один рухались і співали.
Дякую всім.
Ми вдячні, що ви прийшли. Ми вдячні, що ви подарували нам прекрасний настрій. І дякую за цю посмішку після виступу.
Дякую вам за те, що ви за такі теплі слова.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Да.
А ще ми тут не зірки зовсім. Я вважаю, що зараз зірки – це якраз такі шахтарі, як ви, це наші Збройні Сили України, це наші волонтери, це наші медики, це наші рятувальники, це наші енергетики. Ми артисти, які тут для того, щоб підтримати вас. Дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава! Круто! Дякуємо!
Ай! <laughs> Ой, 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 ой. Диди, підеш до тата? Давай, да. <laughs> Тато.
Я е, дуже чула, що хлопець хвилюється сильно і що трошечки там плавав по тональності. Але уявляєте <laughs> взагалі, що, що таке е, з такою професією, не, не будучи професійним співаком, вийти і от на такому навіть рівні заспівати.
Так.
Він молодець.
Я думаю, це класний шанс для того, щоб ще раз прийти просто.
Сьогодні здійснилася ваша мрія, правда?
Так, так, на такій сцені співати це для мене, ну, була мрія.
Ви вийшли на велику сцену. І це так круто. Я дуже щаслива з цього. Дякую вам дуже. Дякую. У вас крута родина та донька. І буде голос діти, ми тебе теж чекаємо. Добре?